Декілька слів про штучний інтелект. На сьогоднішній день, напевно, тільки лінивий не говорить про штучний інтелект. Чому так? Тому що він почав входити в наше повсякденне життя. Здається, ну, в принципі, все непогано. Знаєте, тому що сучасні технології передбачуються, що вони мають покращувати наше життя, спрощувати наше життя, допомагати нам. Знаєте, як на мене, палка має дві сторони – хорошу і іншу, не зовсім хорошу. От так само з сучасними технологіями і штучним інтелектом. Все, що лежить на поверхні, позиціонується як хороше, як, ну, помічне для нас. Я тут не дискутую, не спорю, да, я погоджуюсь, звичайно, це еволюція, звичайно, це технологічний прогрес і це добре. Але ж друга сторона, давайте ми на неї подивимося. А друга сторона вже не така приваблива, тому що є вже наукові дослідження, які говорять про те, що в молодого покоління рівень здоров'я гірший, ніж у старшого покоління. Є такі дослідження, які говорять про те, що рівень інтелекта у молодшого покоління гірший, ніж у старого, старшого покоління. Я зараз говорю про середньоарифметичні показники. Я говорю про тенденції. Тоді стоїть питання, а що відбувається? А відбувається те, що у нас запущені певні процеси деградації в суспільстві. Я зараз не говорю про Україну, я говорю про людство взагалі. Є така чудова приказка: те, що ми тренуємо, те ми і розвиваємо. Якщо ми тренуємо м'язи, ми розвиваємо м'язи. А якщо ми тренуємо інтелект, ми розвиваємо інтелект. А тепер задайте собі питання, а всі ці сучасні штучки, оцей штучний інтелект, що він робить? Зараз дитина для того, щоб розв'язати задачу, вона входить в інтернет, і вона не розв'язує задачу, вона списує задачу, розумієте? Для того, щоб розв'язати приклад, вона в мізках своїх не рахує і не розвиває мізки. Вона входить в інтернет і бере готову відповідь. Значить, те, що не напружується, те, що не працює, те не розвивається. А те, що не розвивається, переходить в атавізм. А атавізм що робить? Відмирає. Не хотілося б, <laughs> знаєте, цю далі тему розвивати. В дійсності відбувається деградація людської спільноти, людського суспільства в його сумарній більшості. А з другої сторони відбувається покращення технологічних процесів і удосконалення особливо штучного інтелекта. І виходить, виникає певна диспропорція. Ну, наприклад, кінець двадцятого століття рівень людського інтелекту ось такий, рівень штучного інтелекту ось такий. По сумарному інтелектуальному потенціалу. Але що відбувається? Люди потихеньку деградують в інтелектуальному потенціалі, а штучний інтелект з кожним роком, з кожним місяцем йде вверх. І ми зараз отримали таку небезпечну парадоксальну ситуацію, що ті, хто винайшов штучний інтелект і його створив, перестали його удосконалювати і їм управляти, тому що він запустив процеси самодосконалення, самоуправління і непідпорядкування своїм творцям. Є дуже не, такі цікаві наукові і небезпечні дослідження. Ну, небезпечні в якому плані? Небезпечні в своїх висновках для нас, для людей, які говорять про те, що ну, ми побачили цю хорошу сторону полегшення свого життя, Але ця хороша сторона полегшення життя привела в кінцевому результаті до інтелектуальної деградації людей, а інтелектуальна деградація приводить до того, що машини починають займати пріоритетні місця в нашому просторі. Якщо вже на завершення цієї теми, давайте подивимося фільми «Космічні війни», фільми про те, що відбувається на Землі там в дві тисячі п'ятдесятому році, війни машин і людей, знищення машинами людей. Зараз це виглядає як маразматичність якась, як фантасмагорія. А чи це не наше майбутнє? А які процеси ми запустили? Мені здається, що ця тема архіважлива і вона заслуговує того, щоб в рамках людства терміново вже вчора було створена міжнародна структура. Це щось подібне на Організацію Об'єднаних Націй, але не соціально-політична, та яка Організація Об'єднаних Націй, а науково-експертна структура, де кож-, всі країни зацікавлені, делегують найкращих фахівців, найкращих експертів на постійно діючій основі для того, щоб ми могли адекватно оцінити всі ризики, в яких ми зараз знаходимося в технологіях і в штучному інтелекті, і зробити вірні прогнози, як нам ці ризики спочатку мінімізувати, а потім взагалі їх прибрати. І це з однієї сторони. Тобто як зменшити значимість і роль машин, технологій штучного інтелекту в нашому житті, щоб убрати ризики небезпеки. І з другої сторони, як запустити оздоровчі процеси для людства в цілому і для молоді, зокрема, на інтелектуалізацію, щоб ми все-таки були гомо sapiens, щоб ми були людина розумна, а не інше. Тому що взагалі-то тема йде про майбутнє, і тема йде то взагалі-то про наше життя, життя наших дітей і внуків. Я думаю, що це питання давно для міжнародної спільноти назріло. Шановні друзі, вкотре запрошую підписатися на мій YouTube канал. І, звичайно, буде приємно, якщо ви залишите свої коментарі, вподобайки, запитання. Наперед вдячний.